Усім привіт! Головне, що ви маєте зрозуміти про Данію, це те, що данці суворо дотримуються своїх правил і вимагають цього від всіх громадян і жителів Данії, всіх, хто мешкає в Данії. І ніякі особисті ваші обставини їх не хвилюють. Тобто, наводжу приклад, якщо не зрозуміло. Навіть якщо вам не подобаються якісь правила, ви будете обурюватися, вони не підуть вам на поступки, вони не підуть на компроміс. Вони будуть чітко дотримуватися своїх правил. Тому, якщо ви не хочете або не звикли дотримуватися правил, то краще в Данію не їхати, вам буде важко. Наводжу приклад. Наприклад, Данія з першого січня цього року не приймає з тваринами. Часто в чатах запитують люди про це. От я збирався їхати з тваринами. А де приймають? Там я пишу, інші пишуть, що з першого січня Данія з тваринами в таборах вже не приймає. Людина починає обурюватися, казати, а що мені з твариною робити? То, то ми їм пишемо, що ну, це ви самі вирішуєте, що вам робити. А якщо, а, а тоді людина тоді пише, а якщо от я приїду вже з твариною, чи хтось там приїде, да, то що, то що вони будуть робити? А я скажу, що вони будуть робити. Вони вас не поселять у табір. Навіть якщо ви станете перед воротами зі своєю твариною, вони просто вам відмовлять. Ніякі ваші сльози чи вмовляння не допоможуть. Вони будуть стояти на своєму, от повірте мені. Хочете перевірити, можете приїхати з твариною у табір і побачити на власні очі. Наступна ситуація, наприклад, я знаю одну сім'ю, там четверо дітей. І от там, значить, спочатку вони отримували виплати, а потім батько пішов на роботу, і за правилами данськими, якщо хоч хтось один з подружжя йде на роботу, то виплати знімає з усіх, і з дружини, і з чоловіка. Так вони вчинили і в тому випадку. І він пішов працювати. Але йому о, попався недобросовісний роботодавець, і він почав затримувати йому зарплатню і платити, ну, умовно, не десять тисяч, як він мав платити, да, а по одній тисячі, по дві е, в місяць. І почав йому якби обіцяти, що та почекай, потім, потім. Але у чоловіка четверо дітей, і вони хочуть їсти щодня. Звісно, в якийсь момент ці гроші закінчилися, і вони не знали, що їм робити. Вони пішли у комуну, почали пояснювати ситуацію, що їм потрібні гроші, а комуна їм відповіла, що а ми тут до чого, ваш же чоловік працює, живіть на ту зарплату. Вони почали пояснювати, що йому затримують зарплатню.
Роботодавець, а комуна каже: ну така, а ми тут нічого зробити не можемо. І виходить така ситуація, що чоловік формально працює, зарплату йому затримують, він нічого в цій ситуації зробити не може, і комуна йому не допомагає. А діти сидять голодні. Оце е, така реальність. Е, тому що є правила, оскільки чоловік вже працює, то він не відноситься до джоб-центру, джоб-центр не має вирішувати його проблеми. Тому сто разів подумайте, перш ніж їхати в Данію.